Озвуч, будь ласка, умову цього завдання.
Між числами мінус шість і шість вставте сім таких чисел, щоб вони разом з даними числами утворювали арифметичну прогресію.
Ось таке завдання. Тобто в нас є числа мінус шість, потім ще сім треба поставити чисел і шість. Так? І це мусить утворитися арифметична прогресія.
Мгм.
Тобто вона підкорятись мусить правилам арифметичної прогресії. Розставити числа треба так. Ну, давай спробуємо розібратися, що нам дано з точки зору прогресії. Що таке мінус шість для цієї прогресії? Що таке шість?
Мінус шість – це м, перший член арифметичної прогресії.
Правильно. А шість?
Дев'ятий член.
Правильно. Дуже добре. Дев'ятий, бо між ними ще сім чисел повинно стояти. Так? Тоді останній буде дев'ятий. Нам треба знайти ще сім чисел, тобто а друге, так, можна поставити три крапки, а восьме.
Мгм.
Як думаєш, що для цього треба знати?
Треба знати d, різницю.
Так. Тоді ми будемо знати, на якій відстані одне від одного розставляти числа, так? Добре, як же нам знайти різницю за даних умов?
Так. По-перше, запишемо А дев'ять дорівнює А один о, додати о, вісім д.
Так. Тобто, звідки ти взяла цю формулу? З якої загальної формули?
З формули n числа.
Члена. Формула n члена арифметичної прогресії. Тому давай ми ще напишемо її, нагадаємо собі. Дійсно, вона для нашого випадку буде виглядати саме так. Так, звідси нам треба знайти різницю. Зможеш одним кроком вже написати, як звідси визначити d?
А дев'ять мінус А перше розділити на вісім.
Дуже добре. Давай рахувати.
одна ціла п'ять десятих.
Добре, різницю знайшли. Навіщо?
Ми тепер зможемо знаходити так само по е, формулі, що ми використовували це інші числа.
Чи потрібно цю формулу далі використовувати, якщо в нас відомий перший член, щоб знайти другий?
А, ні.
В принципі, частковий випадок, те, що просто додавати d до кожного попереднього, щоб отримати наступний, ми можемо і все. Значить, щоб знайти а друге, до а першого додаємо d. Що отримаємо?
Вийде мінус чотири цілих п'ять десятих,
Так, мінус чотири цілих п'ять десятих другий член. Як тепер третій знайти?
а друге плюс d.
Так само а друге плюс d.
То в нас буде мінус три.
Добре. Знаходь решту, а четверте, а п'яте і так далі. Розказуй, що в тебе вийшло.
А четверте мінус одна ціла п'ять десятих, а п'яте нуль, а шосте одна ціла п'ять десятих, а сьоме три, а восьме чотири цілих п'ять десятих.
Правильно. Так, тобто ми можемо записати у відповідь рядок чисел мінус шість, мінус чотири з половиною, мінус три, мінус одна ціла п'ять десятих, нуль, одна ціла п'ять десятих, три, чотири з половиною і шість. Так, розв'язуємо наступне завдання. Це буде в нас двісті тринадцяте завдання. Прочитай, що там хочуть від нас.
Знайдіть перший член і різницю арифметичної прогресії А Н, якщо перше А чотири п'ю- е, плюс А вісім дорівнює тридцять п'ять і А три плюс А двадцять один дорівнює шістдесят п'ять.
Ось, тобто дві умови накладені, треба їх використати, щоб м, знайти перший член і різницю. Перепиши собі ці дві умови. І оскільки ці умови повинні виконуватись одночасно, то їх корисно написати в вигляді системи двох рівнянь. Чи можемо ми розв'язати таку систему, в якій два рівняння і чотири невідомих?
Ні.
Не можемо, але кожний з цих членів е, цієї системи являється членами однієї арифметичної прогресії, і кожний з них підкоряється правилам арифметичної прогресії. Тобто, якщо згадати формулу n члена знов, то ми можемо кожний з цих доданків переписати по формулі n члена через перший виразити. От давай запишемо, як буде виглядати а четверте,
А четверте дорівнює А перше плюс три Д,
а восьме як запишеться,
А перше плюс сім Д,
а третє,
А перше плюс два Д,
так, і а двадцять перше.
А перше плюс двадцять Д.
Тепер дивись, що ми можемо зробити. Ми можемо всі ці вирази, які записали, Підставити замість відповідних е, доданків нашу систему. І ми отримаємо систему рівнянь, в які, в якій будуть невідомі тільки А перше і Д, тобто два невідомих буде. Якщо два рівняння і два невідомих, то ця система вже розв'язується. Тобто, що ми отримаємо тоді, якщо замість них підставити їх значення? А четверте, А перше плюс три Д, плюс А восьме, А перше плюс сім Д дорівнює тридцять п'ять, а третє це А перше плюс два Д плюс замість А двадцять перше, А перше плюс двадцять Д дорівнює шістдесят п'ять. Як думаєш, які спрощення можна зробити в цих рівняннях? Звести подібні доданки, так?
Ну, тобто, е, двісті п'ятдесят два. Так, е, два, два а перше плюс десять д дорівнює тридцять п'ять.
Так, в першому рівнянні що отримаємо? Добре.
Е, два а перше плюс двадцять два д
Дорівнює шістдесят п'ять.
дорівнює шістдесят п'ять.
Ось, отримали систему рівнянь. Обов'язково перевіряй завжди, коли розв'язуєш систему рівнянь, чи не можна поділити на якесь число, ну, тобто зменшити коефіцієнти. Але для цього всі три коефіцієнти, які ти бачиш, мусять ділитись на одне і те саме число. Чи є в нас такий якийсь випадок? Чи можна в якомусь з рівнянь поділити на однакове число всі три коефіцієнти?
Ні.
Ні. А друге рівняння?
Ні.
Отже, ми не можемо цього зробити. Просто це треба перевіряти завжди. Якщо є така можливість на щось розділити, то треба. Тоді числа будуть менше і, відповідно, легше рахувати. Але тут такого нема. Яким способом цю систему буде зручно розв'язувати? А ну-ка, згадай.
Віднімати, додавати оце.
Правильно, це спосіб додавання взагалі називається. Але тут яку дію треба виконати?
Віднімання.
Віднімання, бо ми маємо не протилежні коефіцієнти, так, перед А один, а однакові. Віднімаємо. До речі, від якого рівняння зручніше віднімати?
Від другого.
Чому?
М, Не буде від'ємних чисел.
В ньому більші коефіцієнти. Так, віднімаємо, отримаємо.
дванадцять д дорівнює тридцять.
Звідси D,
Звідси d дорівнює тридцять розділити на дванадцять.
скоротити і поділити. Буде D дорівнювати
дві цілих п'ять десятих.
дві цілих п'ять десятих. Тобто на одне питання ми вже відповіли. Ми знайшли різницю цієї прогресії. Як же тепер знайти А перше? Щоб знайти А перше, використовуємо те, що ми розв'язуємо систему. Ми знайшли одне невідоме, значення одного невідомого, D. Щоб знайти значення другого невідомого А один, треба підставити значення D в будь-яке з цих двох рівнянь. Яке обирай?
Перше.
Так, перше, два а перше буде плюс десять помножене на d два з половиною дорівнює тридцять п'ять. Розв'язуй.
А перше дорівнює п'ять.
Правильно, а перше дорівнює п'ять. Отже, відповідь до цього завдання буде п'ять і дві цілих п'ять десятих. Тобто складаєш систему, замінюєш всі доданки за допомогою формули n-ного члена відповідними виразами і потім розв'язуєш систему. А п'яте плюс А дев'яте дорівнює сорок два дорівнює сто шістдесят п'ять. Спочатку так само, абсолютно. Тобто кожний можна замінити на відповідний вираз, е, із А перше і Д. Можна ж не розписувати, а одразу вписувати. Що буде стояти замість А п'яте?
А перше плюс чотири Д.
Так, А перше плюс чотири Д, замість А дев'яте
А перше плюс вісім Д.
дорівнює сорок два. В другому рівнянні множення, тому ті вирази, які ми пишемо замість А третє і А десяте, треба взяти окремі дужки. Спростити перше рівняння, так як і в попередньому пункті, а от друге не так просто. Там, виходить, треба буде розкрити дужки, виконати множення. Так, дивись, чи не можна в якомусь рівнянні на щось поділити?
От тепер в другому ми можемо поділити усе на два.
Може, в першому?
Першому.
Угу. Так, маємо таку систему. А перше плюс шість дэ дорівнює двадцять один. Так? А друге рівняння таке, як було. До речі, а який це член арифметичної прогресії ми знайшли? А перше плюс шість дэ.
Сьомий.
Сьомий член двадцять один. Ну, це чисто так, е, аналізувати завжди корисно, може десь тобі полегшить розв'язання. Але тут сьомий член прогресії нам ніяк не допоможе, тому думаємо, як таку систему розв'язувати. Додаванням тут вийде, як в тій системі попередній?
Ні.
Ні. А яким же тут способом розв'язувати?
Тут, оскільки в першому рівнянні міститься доданок а один з коефіцієнтом одиниця, то ми можемо спокійненько використати спосіб підстановки. Тобто виразити а один з першого рівняння через d, і потім його значення підставити в друге рівняння.
М.
Пригадала?
Так.
То як буде виглядати а один з першого рівняння?
двадцять один мінус шість D.
Правильно, двадцять один мінус шість D, підкреслюємо, бо потім будемо використовувати. Підставляємо двадцять один мінус шість D замість а один в друге рівняння. Не забуваємо, що це вираз, тому його треба писати в дужках, якщо він множиться на щось, або як отут підноситься до квадрату. І маємо ось таке рівняння, в якому невідомим являється d, і воно може бути в результаті квадратним. Я вимикаю трансляцію, розв'язую це рівняння. Коли ти його зведеш до стандартного, квадратного чи лінійного, то скажеш мені, скільки, який в тебе воно має вигляд, добре?
Добре.
Перед тим, як розв'язувати, ну, до кінця.
У мене вийшло чотири D в квадраті плюс сім D мінус дев'яносто два дорівнює нуль.
Дуже добре, дуже добре. Оскільки в нас з тобою співпало, то, скоріше за все, це правильно. Давай розв'язувати тепер це квадратне рівняння. Чому дорівнюють коефіцієнти? Давай запишемо А, Б і С.
А дорівнює чотири, Б дорівнює сім, С дорівнює дев'яносто два, мінус дев'яносто два.
Мінус дев'яносто два. Так, дискримінант. Яка там формула, нагадай?
Б квадрат мінус чотири А С.
Добре. Підставляємо.
Ого, тисяча п'ятсот двадцять один.
Так, тисяча п'ятсот двадцять один. Так, шукаємо корні, не забудь, в нас корні D один і D два, а не ікс один, ікс два. Які формули коренів?
Мінус Б плюс корінь D на два.
Правильно, мінус b плюс корінь з дискримінанта поділене на два а. Тобто в нашому випадку що це буде?
Мінус сім плюс корінь тисяча п'ятсот двадцять один.
Ага, треба подумати, що це за число. Корінь з тисяча п'ятсот двадцять один. Як це знайти, це число?
Треба спочатку з'ясувати, в якому десятку знаходиться це число. Для цього згадай квадрати круглих чисел, там десять квадратів, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, поки не знайдеш той десяток, в якому знаходиться тисяча п'ятсот двадцять один. А ну-ка, в якому це десятку виходить? Між якими круглими числами?
Ну, десь між тридцять квадрат та сорок квадрат. Бо сорок квадрат то тисяча шістсот
Правильно, тому що тридцять квадратів. Так, тридцять квадратів – це дев'ятсот, а сорок квадратів – це вже тисяча шістсот. Отже, наше число знаходиться між ними. І значно ближче до тисячі шестисот. Тобто, якщо оце тридцять, а це сорок, тепер для того, щоб з'ясувати, яке це число тридцять з чимось, дивимось на останню цифру, вона одиниця. При піднесенні якої цифри до квадрату ми отримаємо в кінці одиницю?
дев'ять.
дев'ять або один. один також в квадраті один. Але оскільки тридцять один – це занадто близько до тридцяти, а в нас аж тисяча п'ятсот, тобто це мусить бути щось близько до сорока, то це яке виходить число в квадраті?
тридцять дев'ять.
Правильно, це тридцять дев'ять. Перевір, обов'язково перевір, чи дійсно тридцять дев'ять в квадраті тисяча п'ятсот двадцять один.
Є.
Правильно, так? Значить, це все ж таки тридцять дев'ять на два а, тобто на два.
Так. На чотири.
Тобто перший варіант, де ми знайшли, це чотири. Друга формула коренів квадратного рівняння чим відрізняється від першої? Перед корнем міняється знак.
Секунду. Мінус п'ять цілих три четвертих.
Ну, це не потрібно було, можна залишити мінус двадцять три четвертих. Так, як же ж тепер знайти значення а один за даних значеннях d?
А як вибрати якийсь D?
Треба обидва використати.
А, там типу буде або отаке.
Так, або таке, така пара, або така пара. То як знайти а один?
Підставити зараз.
Куда?
Замість D.
Куда?
двадцять один мінус шість помножити на чотири.
Так, тобто у той вираз, який ми записали для а один із першого рівняння, і використовуємо. Якщо d дорівнює чотири, то а один дорівнює двадцять один мінус шість помножене на чотири. Скільки це буде?
Мінус три.
Мінус три. Добре. І друге, якщо d дорівнює мінус двадцять три четвертих, то а один визначаємо. Ану, дивись, так в тебе вийшло?
Я записала десятковими дробами ці числа.
Угу.
Отже, маємо дві пари відповідей. Перша – це мінус три і чотири, перша пара, а друга п'ятдесят п'ять і п'ять десятих і мінус п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Номер двісті шістнадцять. Читай, яке там завдання?
При якому значенні m значення виразів три m, m квадрат плюс два і m плюс чотири будуть послідовними членами арифметичної прогресії? Знайдіть члени цієї прогресії.
Маємо три таких вирази, так? три ем, m квадрат плюс два і m плюс чотири. Треба з'ясувати, при якому значенні m вони утворять послідовні члени арифметичної прогресії. І знайти ці члени. Тобто ми вважаємо, що вже вони являються послідовними членами арифметичної прогресії. Тоді ми можемо записати, що три ем – це який член прогресії?
Перший,
Значить, пишемо, а перше в нас три ем, а m квадрат плюс два,
другий.
другий m квадрат плюс два і третій в нас даний, так? Три послідовних члени прогресії.
Угу.
Нам треба знайти значення m, і треба самі ці члени прогресії знайти.
Угу.
Перший, другий і третій. Що для цього треба знати?
Треба спочатку знайти різницю.
Можна, а можна і без неї. Якщо згадати характеристичну властивість арифметичної прогресії, ану, згадай, пошукай, або в голові, або в зошиті. Характеристична властивість арифметичної прогресії.
А Н дорівнює А Н мінус е, з ін- А з індексом n мінус один плюс А з індексом n плюс один розділити на два.
Ось, правильно. Тобто будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, являється середнім арифметичним значенням двох сусідніх з ним членів прогресії. А оскільки в нас дані три послідовних члени прогресії, то до них ми можемо застосувати цю формулу, записати. Тобто, що в нас буде а ен?
А другим
Правильно, а друге буде дорівнювати
А перше плюс А третє.
поділене на два. Підставляємо їх значення дані в умові і отримаємо рівняння. До речі, щоб краще було розв'язати, можна одразу оцю двійку забрати сюди до а другого. два а два дорівнює а перше плюс а третє. Так, підставляємо замість а два m квадрат плюс два, замість а один три ем і замість а три m плюс чотири. І маємо звичайне квадратне рівняння. Розв'язуй.
М дорівнює нулю або М дорівнює два.
Тобто рівняння квадратне вийшло неповне, так?
Так.
Значення m ми отримали два різних. Нам треба ще знайти значення а один, а два, а три. Тобто для кожного випадку треба знайти ще ці члени прогресії. Запиши перший пункт, напиши, якщо m дорівнює нуль, то і знайди, чому дорівнюватимуть тоді а один, а два, а три.
Є.
Так, що ти отримала для m дорівнює нуль?
А перше дорівнює нуль, а друге дорівнює два, а третє дорівнює чотири.
Тобто, якщо е, перевірити, чи є це арифметичною прогресією, то нуль, два, чотири дійсно утворюють арифметичну прогресію з різницею два. А якщо два?
Він не утворює арифметичної прогресії або d дорівнює нулю у ньому.
Так, дійсно, це такий частковий випадок арифметичної прогресії, яка є не зростаючою, ні спадною. Сталою ця прогресія вважається, в якої різниця дорівнює нуль. Тобто вийшло шість, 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 так? Таке буває.
Так.
Це прикладом такої прогресії можна вважати, наприклад, якщо графіком уявити, це горизонтальна пряма. В неї всі точки мають одну і ту саму висоту положення. Тобто y для всіх точок, ордината, всіх однаково. Це може бути прикладом такої прогресії. Яке б значення х ми не взяли, y буде в даному випадку шість, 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 шість і так далі. От, оце такі приклади завдань, яких треба трошечки ще не просто формулу використати, а ще поміркувати над тим, як до неї підійти.